Про вбивство Андрія Портнова та обвинувачення Володимира Зеленського в його ліквідації. Мене звати Назар Mukhachow, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, в цьому відео я хочу прокоментувати дуже резонансну подію, яка відбулася вчора в Мадриді. Там було застрелено Андрія Портнова, юриста з України, депутата і відомого політика, але відомого своїми антиукраїнськими діями, глибинно антиукраїнськими діями. І насправді навіть це не вся характеристика. Чому? Тому що Андрій Портнов відносився до тих людей, яких я називаю чорними архітекторами. От, умовно кажучи, є білі, є чорні, є сірі. Він відносився саме до чорних в цій моїй градації. Причому я не просто так вживаю слово архітектор, тому що є люди різного рівня польоту думки. Хтось просто прагне грошей, хтось хоче урвати свій мільйон. А є люди страшні, які розуміють цілісну систему, здатні вибудовувати цю цілісну систему, і в яких є пряма тяга до влади. Саме до влади. І вони розуміють, що в будь-який момент часу вони свою владу, пряму, непряму, хитру, підкилимну і так далі, можуть достатньо легко трансформовувати в гроші. Портнов належав до останньої категорії. До категорії чорних архітекторів, антиукраїнських архітекторів, не просто проросійських, а глибоко антиукраїнських. І це потрібно усвідомлювати. Ліквідували його в Мадриді. Це, безумовно, було замовне вбивство. В цьому вбивстві приймала участь група осіб. Зараз займаються їхніми пошуками, але судячи з тих деталей, які вже відомо, мені здається, що нікого не знайдуть. Тому що дуже чітко вже все було сплановано. Вбили його тоді, коли він завіз своїх там доньок в школу. До речі, за іронією долі, він завіз своїх доньок в приватну там школу американську. На вулиці Америки, поблизу Мадрида він знаходився. Америки, проти якої він категорично висловлювався, і, власне, Сполучені Штати Америки проти нього ввели санкції. До речі, Україна проти Портнова не ввела санкції. І навіть не просто не ввела санкції, навіть, наскільки мені відомо, зараз кримінальних справ проти Портнова не було. І це досить цікава деталь, я про неї скажу трохи згодом. Але, власне, сам момент вбивства відбувся за традиційним для Портнова маршрутом. Він завіз дітей в школу, йшов до машини, до дуже крутої машини, нова модель якогось там Мерседесу, там орієнтовна вартість, орієнтовна вартість поза триста тисяч доларів, і не встиг дійти.
Чотири постріла і п'ятий контрольний в голову. Ну і, власне, Портнова не стало. Двоє мотоциклістів страхували вбивцю, тобто слідкували за подіями. Ну і після того, як вбивство було зроблено, вони втекли з місця події. Ну і, власне, сам виконавець, сам вбивця також втік там через лісопосадку. Це те, що відомо зараз в пресі. А після того, як відбулося це вбивство, відразу, що, до речі, характерно, Шарій і Арестович обвинуватили Володимира Зеленського в тому, що за цим вбивством стоїть саме Зеленський. <laughs> Причому це, ну, це дійсно смішно, коли Шарій вживає відносно Портнова слово «правозахисник». Це, <laughs> ну, це просто повний театр абсурду. Зараз я поясню чому, але що правозахисника Портнова вбили з подачі Зеленського. Причому російські медіа, перепрошую, московські медіа, бо назву Русь вони вкрали в нас, тому треба казати Московія, в крайньому випадку Рашка. Але московські медіа вже почали писати там «кровавий президент Зеленський» і так далі. Зеленського можна називати кровавим через інші речі, через провал підготовки до оборони, через відкриті ворота для московської армії, але, на мою думку, не через вбивство Портнова. На мою думку, вбивство Портнова і Зеленський, ну, це абсолютно ні до чого, і шукати зв'язок там з українськими спецслужбами було б достатньо абсурдно. Чому? Тому що українська правоохоронна система не робила нічого, щоб посадити Портнова. Нічого. Ні з дві тисячі чотирнадцятого року була відкрита кримінальна справа, яка не розслідувалася, активізації ніякої не відбувалося. Кримінальна справа стосувалася в тому числі і диктаторських законів шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, тоді, коли всі майданівці, включно зі мною, опинилися поза законом і проти нас можна було відкривати кримінальні справи і так далі. Портнов тоді після втечі Януковича втік з України, але так та кримінальна справа повисіла, повисіла, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році після перемоги Зеленського була закрита. Але і до перемоги Зеленського ніяких активних дій по ній не робили. Ніхто, жоден генеральний прокурор, включно із кумом Петра Порошенка Юрієм Луценком, який не мав вищої освіти юридичної і заради призначення якого Петро Порошенко поламав фактично закони. По суті, під, конкретно під Луценка було прийнято закон, щоб він міг стати генеральним прокурором. Бо на такій відповідальній посаді мала бути в дошку своя людина. І попри те, що в Портнова були дуже ворожі відносини із самим же ж Петром Порошенком, чомусь його не переслідували. Хоча є за що. За антиукраїнську діяльність, за підігравання Януковичу, за ті ж самі диктаторські закони, за підозрою, що і за харківські угоди його можна вкусити, як зараз пробують кусати того ж самого Порошенка.
Але і це не все. Чим відомий Портнов в таких е, бізнесово-політичних колах? Тим, що він, по суті, найпотужніший рейдер, і тим, що він батько в деяких сенсах, такий хрещений батько, сірий кардинал корупції в судово-правоохоронній системі. І в першу чергу в судах. Контрольованість суддів, призначення дуже багатьох суддів. З моменту, як він пішов працювати до Януковича, судді, яких призначав Янукович, а кожен суддя підписується іменним указом, призначається на посаду, всі проходили співбесіду, власне, в Портнова. І що цікаво, що фактично більша половина суддів, до прикладу, найчеснішого Печерського суду міста Києва, ну, вони призначені безпосередньо Портновим. Є чимало ниточок і до адміністративних судів, і до судів вищих інстанцій, до ВАКСу того ж самого. Є ниточки в Оболонський суд, від правопохоронного свавілля якого я особисто постраждав як журналіст, і про це я буду окремо говорити, і зараз я займаюся підготовкою певних матеріалів. І, власне, таких прикладів можна наводити чимало. Фактично мова йде про архітектора. Архітектор, він відрізняється від решти, там, не знаю, будівельників, майстрів, прорабів тим, що він тримає в голові весь проект, всю цілісну картину, від фундамента і до самого даху, з кольором, з вітражами, з кольорами там вікон, дверей, розмірами і так далі, колір фасаду, ну, само собою, несучі стіни і так далі і тому подібне. Тобто вся картина в голові. От, власне, те, що ми маємо зараз, той, по суті, колапс судово-правопохоронної системи, колапс з точки зору справедливості, не з точки зору мафії, яка фактично керує Україною. Це наслідки роботи Портнова. Не тільки його одного, але він був одним із ключових архітекторів цієї роботи. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли, власне, Володимир Зеленський переміг Петра Порошенка в другому турі, то Портнов сприйняв це як свою особисту перемогу. Попри те, що не можна сказати, що він там активно доклався до цих процесів, але для Портнова дуже чимало речей, скажімо так, відкрилося. Зв'язки він з суддівською правопохоронною системою вже і так не втрачав. Перший голова адміністрації президента, тоді ще адміністрації, Андрій Богдан, він дуже близький партнер того ж самого Портнова. В них дуже такі приятельські були відносини, рішали багато питань, чимало питань пов'язаних саме з рейдерством. Знову ж таки, це десятки, якщо не сотні, потенційних кримінальних справ, які можна було і потрібно було розкривати з дві тисячі чотирнадцятого року. І з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але там, підозрюю, в тих справах чіплялися, ну, дуже вже поважні люди. І знову ж таки, система своїх кусати не буде.
Після того, як Андрія Богдана було знято, як адміністрацію президента, згодом офіс президента очолив Андрій Єрмак, Портнов насправді свого впливу не втратив. Десь на якомусь рівні, я б навіть не сказав конфлікт, але якісь розбіжності в нього відбулися, можливо, з Єрмаком, з Зеленським, але не надто сильно. Чому? Тому що той же ж Татаров досить глибоко, досить сильно зав'язаний на Портнова. Ви знаєте, за таким досить випадковим збігом обставин, я, в мене зараз в чорновиках є два відео, і обидва були пов'язані з Портновим. Одне заплановане, а одне я навіть вже почав знімати. Те, яке заплановане, воно стосувалося того, як Портнов переслідує журналістів, громадських активістів, а, прикриваючись захистом <laughs> честі і гідності. Ну, це коли такі люди говорять про слова честь і гідність, це у мене просто рефлекторна реакція. Але а, переслідування високопрофесійне, юридично, процедурно, глибоко продумане, і судді Портнова в перших інстанціях практично завжди приймали рішення на користь Портнова. І тут мова не про те, тобто я ідеологічно з дуже багатьма так званими активістами, які сиділи на грантах, які розказували, що в нас все треба продавати, землю продавати, надра продавати, а Л Г Б Т це дуже добре. Я з ними стою на принципово різних світоглядних, ціннісних платформах. Але в даному випадку мова йде про таке фарисейське, гниле, юридичне переслідування журналістів. Ну і тут, на мою думку, в таких випадках повинна працювати, ну, скажімо так, певна, я навіть не знаю, як сказати, журналістська етика, етика відносно колег, що в даному випадку і засуджувати журналістів за те, що вони назвали Портнова проросійським, ну, <laughs> причому, знову ж таки, його назвали проросійським в чотирнадцятому році, коли була відкрита кримінальна справа проти нього. Він втік в Росію з дружиною, на дружину записано чимало бізнесу, дружина отримала російське громадянство, а він потім переїхав в Австрію. Ну, а українська правоохоронна система, до речі, не подала жодного запиту до екстрадиції, ну і, як я вже казав, саме розслідування справи не відбувалося. Але за використання слова «проросійський» журналістів українських засуджували. Ну, це досить така цікава практика, знову ж таки, це показник того, є, наскільки вироджена в нас судово-правоохоронна система. І, власне, коли ми підходимо до питання обвинувачення Зеленського, те, що там озвучив Шарій, Арестович, що от Портнов, як <laughs> правозахисник Портнов, збирався оприлюднити якийсь там надважливий компромат там на Володимира Зеленського.
Я в це просто категорично насправді не вірю. По-перше, якщо цей компромат десь в Портнова був, то він був не тільки в Портнова, а ще в чималої групи осіб, включно із певними російськими спецслужбами, перепрошую, московськими спецслужбами. І ніяких проблем оприлюднити його десь пізніше, насправді, в них не буде. Це з одного боку. Ну і з іншого боку, враховуючи все перераховане, враховуючи дружбу Портнова з Богданом, дружбу Портнова з Татаровим, фактично того, що Татаров як куратор судово-правопохоронної системи в Україні, він чимало своїх зв'язків перейняв саме від Портнова. Дуже багатьох людей, близьких до Портнова, Татаров, до речі, захищав в судах, і там, там дуже багато є нюансів. Знову ж таки, деякі депутати Верховної Ради від, зеле... від партії «Зелених слуг неукраїнського народу», зокрема Василевська Смаглюк, вона там такі оди писала Портнову, що це такий великий юрист там і так далі. Є окремі люди, які прив'язані, працювали в безпосередній близькості, були помічниками Портнова і зараз займають міністерські посади. І це, до речі, стосується другого мого відео, яке вийде найближчим часом. А, тому говорити про якийсь конфлікт, ну, не випадає, ну, аж ніяк. Причому джерел для публікації того ж самого компромату у російських спецслужб, ну, його є насправді чимало, і знову ж таки, ну, є той же ж Арестович, той же ж Шарій. Причому зверніть увагу на певну синхронність, на те, що вони обоє цю інформацію подали. Це може вказувати на те, що вони десь з одного джерела підгодовуються. Причому тут, можливо, не варто все так спрощувати і казати, що це джерело, це отам прям Москва, прям якась спецслужба. Це може бути джерело, яке дуже сильно, дуже глибоко співпрацює з московськими спецслужбами. Ну і саме завдяки тому в свій час Арестович з Дугіном виходили на певну прес-конференцію в Москві, де багато чого розповідали. Але не, не хочу туди зараз пірнати чи відволікатись. Стосовно того, що навіть пролунали деякі обвинувачення в бік Порошенка, бо там в них юридична війна, бо Портнов в свій час а, представляв інтереси в судах проти Порошенка. Ну, я в це також не вірю. Чому? Тому що фактично всі дії Портнова проти Порошенка після дві тисячі дев'ятнадцятого року, вони Порошенка піарили. Вони не працювали в такий глибокий мінус, щоб Порошенко, до прикладу, міг навіть думати про речі з такого розряду. І знову ж таки, я підозрюю, що не просто так з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік <clears throat> судово-правопохоронна система не відкривала кримінальних проваджень, не розслідувала їх проти Портнова. А там кримінальних проваджень мали бути десятки.
З конфіскацією майна і ще з дуже-дуже багатьма речами. І всю павутинку, всю ту павутину, яку розкидав Портнов своїх людей і по судах, і по правоохоронних органах, всіх без винятку, її також треба було ловити, знаходити, звільняти, притягувати до кримінальної відповідальності. Цього не було зроблено. Можливо, Медведчук попросив того ж Порошенка. Ну, якось вони там, скажімо, домовилися. Тому говорити про те, що Зеленському, до прикладу, чи, чи Порошенку було вигідно щось з такого розряду, ну, я переконаний, що це точно ні. Але, повертаючись до вбивства, я все-таки не можу сказати, що тут немає винуватості Зеленського. Винуватість Зеленського є. І певним чином навіть винуватість Порошенка в цьому вбивстві є. Чому? Тому що вбивство Портнова стало можливим через те, що українські правоохоронні органи і українські суди не посадили Портнова за його злочини. Злочини різного гатунку, в тому числі злочини проти українського народу, злочини проти держави Україна, злочини економічні, оце рейдерство, вимагання, створення, по суті, організованих злочинних груп і імплементація тих організованих злочинних груп в нашу судову правопохоронну систему. Це дуже важлива річ, її потрібно усвідомлювати. Портнов дійсно був архітектором дуже багатьох процесів. Ну і, власне, якби його посадили, якби він відбував тюремне покарання з конфіскацією, зважаючи на обсяг злочинної діяльності, це мало б бути довічне ув'язнення, максимальне з конфіскацією майна, ну, то, власне, <laughs> його не могли б в Мадриді і застрелити. Фактично, вбивство Портнова – це наслідок того, що правоохоронна система не працює в Україні справедливо, не працює в Україні об'єктивно, не користується завжди подвійними стандартами. Таке поняття, як верховенство права, воно носить виключно декларативний характер. І що найважливіше, судово-правопохоронна система, вона фактично обслуговує інтереси мафіозних кланово-олігархічних груп. І я не думаю, що вбивство Портнова, попри всю його антиукраїнську діяльність, є політичним вбивством. Ні, серед тих суб'єктів, які теоретично могли б це зробити, навряд чи. Це внутрішньовидові розбірки різних кланово-олігархічних груп. Причому Портнов в своїй рейдерській діяльності, в тому числі, він дійшов до того, що він зачепив величезну кількість, десятки, по суті, людей, дуже впливових, з великими грошима, включно із олігархами, включно із тим самим Коломойським, який зараз знаходиться в СІЗО, включно із Корбаном, із всією Дніпровською групою, з якою, до речі, Портнов колись і дружив.
Ми не знаємо, хто це зробив, хоча деякі співпадіння із деякими замовними вбивствами, які відбувалися в тому ж таки Дніпрі, чи, можливо, в інтересах певних дніпровських груп впливу, ну, такі співпадіння вони якби є. І місцеві вбивства, і навіть вбивство того ж самого Курочкіна в свій час. Ну, тобто нюансів може досить багато бути, але м- дуже чітко стверджувати ми не можемо. Бажаючих помститися Портнову, ну, їх було, підозрюю, дуже-дуже багато. І серед українських патріотів так, але знову ж таки для того, щоб організувати таке вбивство за кордоном, в Іспанії, групою осіб із прикриттям на мотоциклах, спланувати, вивчити, дослідити маршрути, вивчити графіки і так далі. Ну, це все дуже глибоко професійна робота. І дуже мало хто здатний таку страшну роботу виконувати на професійній основі. Тому, на мою думку, Портнова вбили саме в рамках, скажімо так, внутрішньовидових, мафіозних, міжкланових розбірок. Це потрібно усвідомлювати. Ніякої правозахисної чи державницької позиції в таких осіб, як Портнов, немає. Та й не тільки в Портнова, зрештою. Насправді, вся діяльність державного апарату України, вона зведена до інтересів кланово-олігархічних груп. Причому, що цікаво, насправді, якщо скрупульозно, педантично проаналізувати діяльність Путіна, діяльність Кремля, то вона також зводиться до кланово-олігархічних груп. Щоправда, централізація на Московії, ну, вона набагато-набагато глибша, в силу того, що і мафія там, очевидно, потужніша. Ну, і не тільки. В цілому, знаєте, ментальність. От ми ментально звикли до того, що в часи Русі навіть князя могли вигнати. В часи Козаччини гетьман мав всю повноту влади, але його таки обирали, а отаманів місцями і страчували після походу, до прикладу, якщо щось відбувалося не так, і не міг пояснити, чому не так. А азійська ментальність, вона лежить в такій основі, вона в своїй основі має деспотичність. Ну, звикли цілувати ту задницю, яку зверху виставили. Перепрошую за, за такий приклад, але він, мабуть, найбільш яскраво показовий. Тому, власне, от такий мій коментар стосовно Портнова, чорного архітектора внутрішньої, ворожої, кланово-олігархічної, мафіозної системи України було ліквідовано. Одного із чорних архітекторів. Це дуже знакова, дуже резонансна подія. Але ліквідували його Не в рамках, скажімо так, політики і не в рамках діяльності націоналістів. Ну, принаймні так мені здається. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Mukhachow Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Пишіть на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.